Заради безпеки водіїв та пасажирів дорогу від Франківська до Бурштина під час повітряних тривог перекриватимуть. Відповідне рішення прийняли під час засідання Ради оборони області. Зокрема, йтиметься про ділянку траси поблизу Бурштинської ТЕС.
Ми бачили, яка ситуація була в Києві під час повітряної тривоги, коли були завдані ракетні удари по центру міста Києва. Більшість жертв – це ті жертви, які були в автомобілях, тобто водії і пасажири. Вони згоріли, вони, на жаль, померли. Тому, щоб десь убезпечити всіх, хто в той час буде їхати, щоб він не був в епіцентрі подій, в епіцентрі десь ракетних ударів. Тому ми прийняли таке рішення обмежити дану ділянку і, відповідно, буде перекритий проїзд.
Контролюватимуть цей процес правоохоронці. Задля уникнення незручностей для водіїв забезпечать об'їзд навколишніми селами та додатково встановлять вказівники. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал 402.